Що міністр оборони України Рустем Умеров прозвітував, що дійсно створюється коаліція, така танкова коаліція, створюються е, нові сили і засоби для того, щоб ми могли перемагати, і все це від, буде відбуватись по різним напрямкам. Дійсно, ми розраховуємо на еф шістнадцять, розраховуємо на іншу зброю, але давайте будемо з вами поступово розбирати, проведемо такий аналіз. Що ви побачили під час цього «Рамштайну» е, і які ваші настрої, знаєте, наскільки він ефективний?
Ну, по-перше, дуже важливо було почути те, що допомога Україні буде продовжуватися, і всі ці думки чи розмови про те, що хтось говорив, що якщо щось зміниться, чи перед двадцять четвертим роком, перед виборами президента в Сполучених Штатах щось зміниться, як ви бачите, ні. Україна буде, Україну будуть підтримувати всім, чим можливо, і так як що було дуже важливо почути, які, як, які слова, які слова обирають е, урядовці е, Сполучених Штатів та інші для того, щоб це пояснити. Вони дуже цілеспрямовані, і, і це не може не радувати.
Ну, давайте зазначимо для аудиторії, що в нас є таких кілька напрямків. По-перше, ми сто відсотків говоримо про еф шістнадцять, але ми говоримо і про конкретну допомогу від різних країн. Міністр оборони Данії е, у ході зустрічі повідомив, що його країна передасть Україні ще сорок п'ять танків. Це будуть п'ятнадцять модернізованих Т сімдесят два, а також «Леопарди». Міністр оборони Норвегії заявив про передачу близько п'ятдесяти гусеничних вантажівок. Литва на «Рамштайні» показала також новий пакет допомоги. Йдеться про системи підриву, радари морського спостереження та боєприпаси для протитанкового гранатомета «Карл Густав». Ну, видається, знаєте, все те, що для того, щоб ми провели осінньо-зимову кампанію успішно і щоб нам не дорікали, що наш контрнаступ занадто повільний, нібито ми можемо отримати внаслідок цього «Рамштайну». Чи ні?
Ні, воно дійсно, дійсно виглядає так, що допомога буде, буде можливо, достатньо. Це може це треба спитати військових, скільки вони витрачають для, на, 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 на полі бою. І це, це дві, <laughs> треба збалансувати оці дві, дві категорії. Це по-перше.
Так, ну і саме важливе, я перепрошую, нам збалансувати все те, що є у нашого ворога, і скільки, так, і ту кількість, щоб ми отримали від союзників, аби краще і більше.
По-друге, ті, хто нарікають. Не, так, я розумію, що через залізо нібито просто е, Зрозуміти, це знов це нібито, про нібито просто, просто зрозуміти, якщо в нас більше, а в них менш, окей, то, то ми переможемо. Не все зовсім так, залізо дуже важливо, тобто озброєння дуже важливо, але також потрібні люди, які вміють його, його використовувати. І навички, вони не менш важливіші, можливо, навіть, навіть більші. І оце те, що продовжується, про це не говорили. Окей, я маю на, я думаю, що це само собою зрозуміло, що е, е, тренування українських військових і, і українських командирів, і солдат, і, і пілотів та інших буде продовжуватися. І, і оце, на мій погляд, хоч і знов не було сказано, але я, я, я думаю, що це також буде частиною, буде частиною допомоги.
Знаєте, так, стосовно...
А останнє, що хочу... Так.
Так, додайте, а потім будемо обговорювати далі.
<laughs> Щодо, ви, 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 ви сказали про те, що українцям нарікають, про те, що контрнаступ не... Не знаю, не, не, не в такому темпі, як, як, як вони очікували, чи як вони, як вони хтось там хоче. Я думаю, що ті люди, які нарікають, їм потрібно приїхати під Роботино, окей, провести там два, дві доби, і вони зовсім зрозуміють, як, чому, і це, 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 те, що, те, що роблять ЗСУ сьогодні на південно, на, на всіх напрямках. Це, іншими слова, інше слово, як неперевершено, і я не можу описати.
Знаєте, те, що ви зазначили, дійсно, що не лише залізо, а й люди, і навички цих людей дуже важливо, а ще важлива інформаційна складова. Я просто ще додам трішечки слова литовського міністра, який підписав декларацію про підтримку коаліції з підтримки України в галузі інформаційних технологій або ай ті-коаліцію, яка допомагатиме кібербезпеці українських збройних сил. Тобто мені в цьому подобається, що дійсно ми говоримо не лише про танки, ми говоримо не лише про літаки, ми говоримо про кваліфіковані кадри, ми говоримо про кібербезпеку і що нам в цьому будуть допомагати всі союзники, а це більше сорока країн, які беруть участь у е, Рамштайні. Так, але тут важлива позиція нашого головного партнера, який допомагає нам йти до перемоги, Сполучені Штати Америки. Міністр оборони США Ллойд Остін не відповів прямо, чи отримає Україна далекобійні ракети «Атакамс». За підсумками засідання групи «Рамштайн» главу Пентагона спитали, чи є прохання української влади про ракети від США виправданим за нинішньої ситуації на фронті. Остін відповів, якщо вони попросили, значить вважають, що їм це потрібно. Ми залишаємося сфокусованими на найбільш нагальних потребах України. Зокрема, він підкреслив, що П П О та артилерія продовжують бути найбільш критичною потребою України.
Ну, дійсно, для нас надважливо отримати П П О, тому що ми захищаємо мирні міста. Але от щодо Атакамс, чому у нас така точиться дискусія? То президент Джо Байден каже або так, або ні. Потім е, вся вертикаль влади від президента також, знаєте, постійно вагається з цим визначенням. Чому так?
Це, на мій погляд, це політичне рішення і на більш, більш політичне, ніж військове. Тобто, коли ви будете мати ракети такого, таких можливостей, тепер буде питання, де ви будете, які цілі ви будете вражати. Коли такі ракети передадуть, чи якщо такі ракети передадуть до України, що на це, що на це скаже <laughs> Російська Федерація? І тому ніхто нібито не хоче перетинати оцю смугу, таку, яка в макророзумінні пере, переведе конфлікт, війну на ще вищий, ще більш такий гарячий, більш гарячу ступень. От і, і, бо там знов буде запитано, чи буде Російська Федерація використовувати ядерну зброю. І, і поки що це питання ніхто. Тобто ми, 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 війна йде в нібито, тобто тут, тут треба дуже о, о, е, е, так, знаєте, точно сказати, щоб не, не вразити людей, які знаходяться на фронті, бо на фронті люди зараз гинуть під... Там війна, дійсно війна. Люди, стратегія, політики, які говорять про можливість впливу, і ці атоми знаходяться в ешелоні вищого впливу, вони не говорять про людей, які, які зараз в окопах.
Так, ну ви згадали про ядерну зброю.
І тому
Власне, про це і говорив президент Володимир Зеленський під час свого виступу на Генасамблеї О О Н. І я хочу, щоб ми трішечки з вами ще зосередились на цьому напрямку, окрім Рамштайн, так, тому що це дуже важливо. В нас є з вами кілька хвилин, але все-таки я розпочну з курйозу. Президент Ізраїлю Беньямін Нетаньяху попросив своїх підлеглих винести на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським в Нью-Йорку мапу світу, проте вона виявилася старою, з наявним для того часу Радянським Союзом і без України. Ну, потім швиденько цю ситуацію виправили. І зустріч, ми хочемо вірити, що вона відбулася на найвищому рівні. Нетаньягу з Зеленським говорили про співпрацю в сфері захисту життя людей. А от тут це важливо. Що таке для Ізраїлю зараз допомога Україні в режимі захисту життя людей?
можна говорити про інженерні розробки, можна говорити про допомогу технологій цивільної інженерії для захисту, тобто будування, від, відбудування суспільних бомбосховищ і через, можливо, технології для нових багатоповерхових будинків, які будуть мати такі В кожній квартирі окремий, окреме бомбосховище, одну кімнату, як в деяких місцях є в Ізраїлі. В Ізраїлі не всі будинки такі, тільки нові, тільки ті, які побудовані після дев'яносто восьмого року. В Ізраїлі також є чимало будинків, що знаходяться біля сектору Гази, які не захищені, але це вже тут внутрішні проблеми. <clears throat> Це, це по-перше. По-друге, все, що пов'язано з, з водою, окей, і надання можливості людям їжі та води, окей, коли вони, коли вони знаходяться під, під, під тиском, під, під ударами і, <clears throat> з повітря. А, і, а, і також, ну, то це також належить до, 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 до громадської інженерії, просто про захист. Тобто і, і електрифікація, тобто захисти джерел електричних. І от все такі, все такі, всі, всі такі ключові будівлі, насосні станції і так далі, так далі, так далі. Ми вміємо їх захищати. Якщо ця технологія буде передана Україні, я думаю, що це чимало допоможе. Медичні технології і так далі, і так далі.